Продовжити дію сертифіката онлайн можна також з сайту Ц С К «Україна». Переходите на сайт ю а кей крапка ком крапка ю а. Щоб сформувати заявку, вам потрібно мати дійсний сертифікат КЕП, особистий ключ та пароль до нього. У вікні «Продовжіть дію сертифіката онлайн» натискаєте «Детальніше». Далі натискаєте кнопку «Сформувати» і процес автопродовження розпочнеться. Обираєте тип носія та вказуєте шлях до особистого ключа. Далі вводите пароль та натискаєте кнопку «Считати». У переліку сертифікатів оберіть той, який бажаєте продовжити. Далі вказуєте прізвище, ім'я та по батькові контактної особи. У полі «Парольний діалог» вкажіть будь-яке слово для можливого блокування сертифікату у телефонному режимі. Вказуємо контактний номер телефону та натискаємо кнопку «Продовжити». В наступному вікні вказуємо інформацію для генерації секретного ключа. Спершу вказуємо дату початку дії сертифіката. Дата початку дії сертифікату збігається з датою формування заявки на продовження сертифікатів, але ви можете відредагувати її через календар. Оберіть термін дії сертифікату – рік чи два. Вкажіть пароль до поточних сертифікатів. Далі обираємо тип носія та вводимо пароль до нових сертифікатів. Натискаєте кнопку «Продовжити». Обираємо шлях для збереження нових сертифікатів. Готово! Генерація ключа пройшла успішно. За відсутності оплати ви можете сформувати рахунок на оплату або натиснути «Я вже сплатив рахунок». Вітаємо! Найближчим часом ваші сертифікати будуть продовжені.